Типа, ну, наприклад, мене Асі коли спрашиває. Щось.
Угу. Прикиньте, рассказала вам 500 інформації, <laughs> а воно не записувалося. Коротше, хотіла сказати, що ми сьогодні все проспали, взагалі все проспали. Ми зараз перше дня. Ми збирались прокинутися десь о 10-й, щоб встигнути, по-перше, привести себе до ладу, да? Тому що, ну, не дуже зараз у нас по attractiveness. Спокійно поїсти, спокійно попити каву, сходити за чаєм, тому що нам тут не залишили чая. Один чайний пакетик нещасний. От, і я ще збиралась трошечки попрацювати. Але <coughs> так, але ми дивились «Гру престолів» до 5 ранку, тому це було не дуже surprising, те, що ми проспимо. Зараз ми збираємось в... Куди ми запізнюємося, да, вообще? Ми збираємось в Пасадену, в Ківш. Пасадена — це <laughs> проєкт, над яким я працювала. От. На мою думку, найкращий проєкт, чесно кажучи. От. І один з найкращих клієнтів. Загалом всі найкращі клієнти у мене зараз зі Львова. Я не знаю, як так вийшло. І поряд з Пасаденою ще один проєкт, теж один з кращих. Це Багаття. Багаття на сторінці в інсті вже є. Пасадена ще немає. І сьогодні я буду фоткати Пасадену, щоб вона з'явилась в інсті, на Біхансі, загалом там, де треба. От. Ще ми побачимося з Віктором, собственно, власником цього всього. І він єбейший мастер волосяной. І він нас з Владом якось кльово підстриже сьогодні, тому я вам потім покажу. Я вчора пофарбувала волосся і висвітлила брови. Я не знаю, чому таке освітлення. У мене не настільки, ну, ой-ой-ой, у мене не настільки прищів і всього іншого. Ну, коротше, а може і стільки, я не знаю. Я накрашусь, так? Покажу вам. І треба знати, що трошки пізніше Вітя зробить ще краще. От. І що ще? Зараз покажу. Так, я ось принесла на сонячну сторону. От.
Это подарочок Віті. Посиденний. Бачите? Бачите? Зараз я вам трошки покраще його покажу. Бам! Коротше, ну тут загалом. Боже, як же ж малі батареї. Тут загалом все зрозуміло, да? Башка World, Вітя бреет, скейт, графіті. Йоу. Ну, всяка така фігня. Коротше, я перефарбовувала фон 500 разів, бо був дуже-дуже потворний рожевий, я купила, який був дуже гарним у пачці і дуже негарним у висохшому стані. Я не знаю. Ну, типу, можна було <laughs> краще, чесно кажучи. Вона прикольна, мені вона подобається, але можна було краще. Але я була в стресі, коли я це робила. О, я одразу покажу ще один проєкт у Львові. Боже, Львов просто плодит креатив. Це Follow You Home. І ми для текстурки вишивали ось таку штучку. Я вишивала. Щоб вона в мене вдома не лежала, я її привезла їм. От, можна побачити, що вона fully вишита. Ось, ну просто вишивка в рамочки. І це я все тащила з Києва. Ой, упала. Такі діла. І від цього я не буду перевертати. Від цього ми сьогодні вже з ним попрощаємося. Це I don't know. Тут я повинна була працювати, але не склалося сьогодні попрацювати. Готуємо завтрак.
See, one morning I became different. No warning, I was sold with no plane ticket. So strong I could throw cards like the game winning pitch. I play chicken with a train with his brakes missing. Now I'm flying Mach 5 like I'm day tripping. And I love this rhyme scheme, so I ain't switching. I'ma start small, maybe save a stray kitten and slap every cat calling it the Grey's women. I teleport the drug sellers to the outside and keep another young mind away from cane sniffing. Quake hit it.
Жило за гроші Реплюсі. <laughs> Бо Реплюси — це все-таки дизайн, архітектура і так далі, то в них там все нормально.
А, ну слава.
А на рестораторство.
По путі
Ну от я
і бачу, як вона робилася.
Бачу, можливо, я бачу.
Короче, трошки її розчесала, блін, ну я дуже люблю такі вайби. Теперь я японський призрак. Це майже навіть мефедронова чолка, тому я наполовину закрила гештальт з тим, що я хочу мефедронову чолку. Так, зараз я вам буду показувати, що мені подарили. <laughs> Так, я була сьогодні в Пасадені в Багатті. Ще зустрінуся, нагадую, віддати вишивку за Follow You Home. Ну, Follow You Home це чисто, ну, коротше, немає фізичної якогось проявлення, да, архітектурної агенції. От. Тому та, а Багаття і Пасадена все в одному місці. Везде зайшла, сняла вам трошки футажа, я покажу. Короче, перше, начнемо з Пасадени. Да, отакой шопер. Отакой тупо шопер, да. Хто робив? Хто робив? Я не знаю, хто робив. Я робила. Ладно, я робила. Таке. Боже, ви б знали, яка це м'яка тканина. Це капець. Я вам трошки ще потім підзніму. Нормально. І другий шопер. Вообще атас. Вообще атас. Це отакий от. Тут написано "Feel yourself". Тобто наповни себе, да? Як відчуваю себе, тільки наповни себе. Ну, ви поняли. От. Такий у нас логотипчик Пасадени наш. І Feel yourself, як можете бачити, тут у нас є бризки. І тут бризки, це все балончиком, короче. Шопери просто вообще. Логотип. Блін, це мені треба буде себе відзеркалити, да? Я цього не витримаю. Тут написано "Багаття", да? Хто робив? Хто робив? Не знаю. <laughs> Так. Коротше, отакий пакуночок. Блін, треба подивитись, що це за бренд. Я, здається, коли робила кейс, я пам'ятаю, що там було. Щось з таким логотипом. Тут ялинкова іграшка з картиною Малевича. Є тут ленточка ще до неї. Боже, зараз я вам підзніму нормально, бо зараз світло просто капець. Я знімаю на фронталку, тому що мені не подобається, як я виглядаю на нормальну камеру. От, я не можу контролювати своє лице, мені це не подобається. Зараз. Хе-хе-хе. Це другий шопер, він розміру звичайного шоперу. І просто подивіться різницю між ними. Так, зараз я витягну. Ось оцей шопер, це от, ну, звичайно, як ви звикли, шопер, та величенький такий. І ось цей, ви просто подивіться на різницю. <laughs> Капець. А знову наша Пасадена. Ой, тут у нас якась ниточка. І тут написано "Feel yourself", да? Боже.
Вау. Вау. Вау! Я не знаю, як так сталося, але. Вау! Те, що мені треба віднести для Follow You Home, ідеально влізло в цей гігантський шопер. Прям именно тютелька в тютельку. Що це, якщо <laughs> не матриця? Не подсказки вселенной. Вау. Все виглядає прикольно. Я вообще фриковатая с этой штукой. Класс. Ми прокинулись. По планам сьогодні у нас останній день. І по планам сьогодні просто гулять по Львову дуже багато. От мені вчора Настенька подарила такі чашки. Це чашки її дідуся. Я дуже давно їх хотіла. От, тому ми зараз п'ємо каву, снідаємо і пойдемо куди-то гулять. Я не знаю, чи буде там щось цікаве. Але тим не менш, что-то найдем. На вулиці сонечко. Тому будемо йти гулять на кладовище і ще кудись. Дотери. Дотери. Oh, no. Я привела себе в порядок. Тут освітлення якесь дивне трошки, чесно кажучи, воно якесь синє. Я вирішила, що поки я не можу собі наростити білі вії, в мене там осталось три волосини. Я не буду fake it, я буду просто фарбувати їх у свій колір. І брови теж, тому що я вчора вирішила, що з цією чолкою, коли я з білими бровами, з білими віями, вона дуже акцентна. І коли в мене біле лице, воно дуже на себе забирає увагу. Мені треба це якось уравняти, щоб я прям не зовсім. Мене всі почали називати альтушкою. Я не хочу бути альтушкою. <laughs> Я знаю, що я і так виглядаю як альтушка, але ладно. Я не альтушка. От. Я хочу мінімально виглядати альтушкою, тому я трошечки унормовую своє лице. А коли в мене з'являться гроші, щоб вона у мене отак мішура біла була навколо очей, буде кльово. Отут ви бачите <laughs> отаку от штучку. Don't ask. What is that? Може, потім розкажу, що це таке. Нічого цікавого, просто дурость трошечки. Коротше, в мене є отаке платтячко. Зараз я вам покажу.
Вот такое. Внизу оно тоже классное. Сейчас. Боже, эти тапки. Я не знаю, на що його взяла. Типу, я взяла з собою своє кімоно, водолазочку і все. От, і це плаття. Чого я його взяла? Тому що я його не ношу, я його носила один раз. От. Я щось думала, що ми в якийсь ресторан пойдемо. А ми вчора сходили, просто я не була готова. Типу, ми просто так випадково туди зайшли. І туди, в принципі, було прикольно його вдягти, але ми просто похавали там. <laughs> От. І я думаю, що воно зручне. Типу, сьогодні його вдягти. І піти в ньому гуляти, я не знаю. Просто щоб його вигуляти трошки. Бо я стомилась від своїх штанішок. І хочеться платічка, напевно. Хоча трошки дивно гулять в платі, чесно кажучи. Я не знаю. Кому какое дело, честно говоря. Боже, я така альтушка. Короче, отак. Да.
Дуже невеличкі стойки, що Тут, до речі, емблема Слізеріна.
Ми вже вдома. Я вже третій раз перезаписую цю частину, тому що я не знаю, що мені сказати. <laughs> Коротше, я п'ю камбучу. Я, звісно, рада повернутися додому. За вікном, до речі, потяг їде. One of the reasons I'm not so happy to be home, те, що тут дуже гучно, постійно їздять потяги, постійно їздять машини, тому що тут поряд траса, і в Києві нікуди не можна дійти за 40 хвилин. Можна дійти, ну, найближче, типу, в твоєму районі кудись можна дійти за 40 хвилин. У Львові фігачиш на край города, 40 минут вистачить з головою. Ну, я не знаю, може, в мене якесь помилкове враження, але тим не менш, в Києві, щоб кудись дійти, типу, від нас в центр, 2 години треба йти. Звісно, ніхто не ходить, всі їздять, але мені дуже подобається, що можна ходити. Дуже-дуже багато ходити. Я не перший раз була у Львові, просто це перший раз, коли я сама вирішувала, що мені там робити. От. І коли мені була важлива інфраструктура і так далі. Тому що останній раз я була у Львові Якщо ми не будемо брати до уваги пересадку, типу декілька годин, коли ми їхали до Польщі, то я була у Львові році в 18-му, 19-му, напевно. Може, трошки пізніше, типу в 20-му, я не пам'ятаю. Ну, коротше, але туди ми їздили командою, тому не те, щоб я могла сама обирати, куди мені йти, і не те, щоб мені дуже важлива була інфраструктура, та? Зараз, коли вже я досить довго живу сама і обираю якесь місце для себе, тому що Київ мене дуже-дуже, ой, дуже утомив, то я на це звертаю увагу. У Львові мені дуже подобається, що видно, що місто зроблене для людей. А в плані інфраструктури, в плані доріг, саме доріг. Я у Львові, я думаю, дуже незручно мати машину. Це великий плюс для мене. Для мене, блядь, ну, я ненавижу машини, sorry. Київ змусив мене ненавидіти <laughs> машини. Ще трошки сумно, що не було дуже багато грошей з собою. Були, нормально все. Але не було прям дуже багато, <laughs> щоб я могла потратити їх на всяку фігню. І мені не вистачило часу у Львові. Ще мені не вистачає зараз вдома дуже високих стель. У нас не дуже низькі стелі, до речі. Типу, але Львів hits different, you know? Different. Oh my god. Львів hit different. Львів hits different. Вы можете поверить, что у меня сертификат C1, не? Да, я тоже не. Вот. Мені не вистачає паркетика какого-нибудь. Дуже мені багато не вистачає в нашій квартирі, мені дуже багато чого не вистачає в Києві, того, що є в Львові. Хоча я б, напевно, сказала, що в Києві занадто багато всього, що мені не потрібно. Oh my god, a bowl. Oh my god, a bowl. Ладно, на камері воно не таке гарне, як в житті. Бам!
Иуды. Судьба Иуды Искариота, апостола, предавшего Иисуса Христа, остается одной из самых трагических и
Це я вам вже записую о 4 ранку, через день після того, як ми приїхали. Коротше, наступний влог. Я не знаю, чи він буде, але, можливо, я щось зніму, коли ми будемо наряджати ялинку, якщо ми будемо наряджати ялинку. Тому що я дуже сильно хочу зробити іграшки, типу з глини або з тканини, щось таке. Бо поки що з іграшок, щоб нам щось вішати на ялинку, у нас є тільки ота кулька з Малевичем. <laughs> Буде дуже гарно. Якщо це буде єдина іграшка на нашій ялинці і якась типа гірлянда. Дуже хочу ось сюди Ось сюди. Двохметровою. Але на Омані <laughs> на двохметровою. Тому буде, яка буде. Отак. Коротше, зараз я вам покажу найгеніальнішу упаковку в моєму житті. У мене було купа таких обрізків всілякого паперу. І мене дуже бісила оця рожева штучка. От, тому що вона дуже сумна і дуже нецікава. Sorry, зараз я зупиню. От, і взагалі то від квітів, типу. Але я її використовую, тому що оця, вона супер сумна, вона супер, коротше, супер мінімалістична, мені таке не подобається. Вона просто у нас є, і ми її юзаємо, типу, вже рік, напевно. От, і я хотіла щось інше зробити, і я почала творити, і вийшла ось це. Ось о, front side. Отут, коротше, <laughs> клей видно. Чотири свічечки. А отут у нас три кекса. Прикиньте. Вау, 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 вау. Мені здається, це геніально. Це найкрутіша упаковка в моєму житті. Не хочеться навіть ленточкою приматувати. Ось сюди я, напевно, теж щось таке придумаю, тому що виглядає занадто plain. Я не люблю занадто plain. Ще одно включення, добавление концепції. Отак, да, з бантиком. У нього, типу, закриті очі, і ми робимо опа. Да, раз... Блін, я на два узла розв'язала. От дура. І... Ладно. Опа. І в нього розв'язані глаза. Прикиньте. Мне за эту разработку такую премию дадут. Не то.
Спинились того.
Горліса Горського анекдоти брехня?
Ну, за Горського я не знаю.
А що брехня саме?
Ну, видумані.
Короче, у нас сьогодні таємний Санта. І разом з цим сьогодні ж день народження приятеля. Я вчора упаковувала подарунки. А це я вам вже показувала, але я ще раз покажу. Далі у нас на таємного Санту. У нас був маленький бюджет, тому там, типу, шоколадки і плівка для плівкового фотика. Така штучка. І я з собою беру ще оце, тому що плівку купувала не я, і мені її віддадуть в академії. Мені треба буде це розпакувати, закласти туди плівку, запакувати і приклеїти. Тут теж є Всякі штучки. Тут гарячий клей, зажигалка. Sorry, я не користуюсь клеєм пістолетом, мені дуже ліньки його постійно вмикати, я просто піджигаю цю штучку. От. І буде ще отут все приклеєно, і там є ще. Що тут можна побачити, оце синя карточка з іменем. І я її теж тут на ленточку повішу, щоб було зрозуміло, для кого вона.
Я просто угадала. Я дуже люблю цей чай.
Ніка, це Ніка. Ми вже трошечки прикрасили ялинку. У нас тут дві гірлянди. Ігрушечка з багаття. Воблер. <laughs> Зірочки з такого типу золотого та сріблястого картону. От, вона така величенька, типу метри 2, напевно. Ялинка у нас дуже класна, мені дуже подобається. Я, звісно, хотіла ель, але ель дуже дорога. Ми взяли сосну. І right now we are making такі штуки. Вообще-то это утка. А це схоже на качку дзьоба, да?
Да.
Владик кушает, і я кушаю. Цю тарілочку мені подарували на таємного Санту, я дуже задоволена. Это Сережа. Тут у нас цукерка, тут у нас зірочка, тут Влад ліпить курочку, а тут у нас вечори на хуторі близ Диканьки. От, така тусовка.
Дети не знают к нему дороги. Тому не нужно далеко ходить, у кого черт
Влажности. Да. Где-то.
Так, ми вже майже донаряджали ялинку. Загалом будемо цим займатися, я думаю, всю зиму. От, бо до 31-го ми не встигли. Якщо бачите, зараз покажу. З минулого разу тут не змінилась кількість наших іграшок. От, але в нас є ті, що сохнуть. Ось, оце Сережа. <laughs> Не дивіться на те, як він розмальований. Ой, його дуже складно розмальовувати, чесно кажучи, але, ну, це просто поки що не дороблена версія. Не серденько, яке Влад робив. Ой, і щось там наверху. Зараз я стану. Ага, тут ще стоїть Влада ведмедик. У нас тут є мій фавн. I guess that's фавн. Я вже забула, що я задумувала зробити. У нас тут пончик Влада. Це з тих, що нам треба буде ще розмалювати і повісити. Це пряник Влада. Так, це риба Влада. Да? Влад без риби, ну що, як це може бути? І тут є ще одна риба Влада, ця моя улюблена. Класна сардинка така. Моя зіронька. І ще мій... Боже, як він? Карамелька. Не пам'ятаю, як він називається. Ще одна зіронька моя. Тобто, по факту, у нас є ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще 11 іграшок на ялинку. Але поки ми їх розфарбуємо, покриємо лаком і так далі, то пройде 500 літ. Тому покажу, що є на зараз. Так, глиняні ви вже побачили. Ще я привезла ось такого чувака з дому. Я його дуже-дуже давно купила в секонді за 3 гривні, мені здається. Я його знайшла, я його носила як брілок, він мені здався дуже кльовим, я його повісила на ялинку, забрала сюди. Це я купила щось десь за 40 гривень в кактусі, я думаю. Тобто у нас додались такі м'якенькі іграшки. І далі в нас додались, ну, очевидно, у нас додались гірлянди. Оці ось. Це тренд, я думаю, <laughs> цьогорічний. От. Такі от зіронькі гірлянди. Просто насправді достатньо рандомно я їх вирізала. Така у нас красуня, мені дуже подобається наша ялинка. І отут у нас ще додалася така зірка. Взагалі-то це зірка з юску, яка світиться, але там зламалась вилка, і ми просто перефарбували пластикову основу і повісили на люстру.
Ну, прикол, ну клас вообще. Ще ось сюди я хочу додати отакі шарики. Я хотіла їх зробити сама, але щось тут так запарно, бо тому я просто їх купила. От, вони достатньо величенькі, я хочу їх так на різному рівні повісити, мені здається, буде дуже кльово. Все, по ялинці, я думаю, це все. Можливо, в наступних якихось відео я покажу, коли будуть дороблені інші іграшки. І все.